Обожаю це копати. Ще б когось би закапувати, вообще хорошо було. Нам надо хоча б сантиметрів 50. Мірять надо. Ще трошки надо, да. А ну дивіться. А ну, дівчата. Со сторони як? Оце наш колодязь, який в окупацію поїв всіх жителів Новопетрівки. Це один єдиний був істочник води, де люди ходили і пили воду. Сюди навіть приїжджали, ну, росіяни, і також, коли тут окупація була, вони також тут набирали воду, все грозилися, що вони його нам розіб'ють. Ну, слава Богу, що ніхто нічого не зробив. Тому він нам слугує як такий сила наша, нашого села Новопетрівки. Тут гарна місцевість була. Коли водою заповняється, тут все зелено, гарно дуже сильно. А зараз у нас канали ж заміновані, там все ж все розбито, тому вода сюди не постачається, і за літо воно все висохло, і тепер у нас нема води в селі. Ну, як водойма. Тільки що колодязь нас слугує. Сюди приїжджають очисні споруди до нас, машина приїжджає, очищає сюди, ну, систему закидає, перефільтровують нам фільтрами і дають очищену воду. Воюють всі наші хлопці, в полоні знаходяться. У мене чоловік в полоні, тому так, жінки, все робиться жіночим трудом. Хочу все-таки зробити, щоб це село жило, по-перше, тому що я вибрала це місце, я тут проживаю, це моя домівка. Морально важко за ці роки, скільки мене чоловік в полоні, мені нереально важко це витримувати. І я краще свою енергію сфокусую на допомогу, на підтримку. Це мені допомагає йти вперед, не здаватися, чекати. Коли ти щось робиш, робиш, а в кінці, коли це все виходить, отримується, це нереальний позитив. Супер, да? Нереальна красота. <laughs> Що, я написала грант, нам виділили 495 тисяч гривень на матеріали, на ремонт, на деякий оборудувати тут, щоб нам ми могли зробити оцю табличку, зробити колодязь, відремонтувати і відновити наш такий пункт незламності, зробити бібліотеку. І для жінок місце, де ми можемо всі зібратися і могли б спілкуватися. Новопетрівська вумен у нас буде називатися наш незламний пункт. Бібліотека була, сільська бібліотека для нашого села Новопетрівки. Ну, під час окупації вона слугувала таким пунктом для самі знаємо кого.
Ну і рознесли, знищили. Тут стояли стілажі, була дитяча література, але зараз ми бачимо, в якому воно стані. Що тут був такий невеличкий їхній пункт, і тут вони обідали. Все, що написано українською мовою, все знищено. І ноги витирали, і видно, що вони їх і розпалювали ними. Тому дуже багато літератури знищено. Коли розбирали повністю книги, ну, фасували по пакетам, там, щоб здати на макулатуру, тому що там була російська література. І коли ми так перебирали, перебирали, дивлюся, така обкладинка, щось таких дивлюся, о, нова обкладинка. Думаю, ну ж цікаво стало, давай протирати, ти штаніною так, об штаніну. Дивлюся, а воно славетні гетьмани України. Думаю, боже, ще українською мовою. І одна єдина. І так воно якось так символічно стало. Думаю, ну війна в Україні, нас зараз хлопці, як ті ну правда, що як гетьмани, як козаки борються. І це єдина книжка, яка вцілила в цій бібліотеці. Ну, а це наш буде пункт такий незламності. Заходьте. Ну і плануємо, щоб тут була бібліотека, саме головне. За цей час ми збирали українську літературу, мама дуже багато з ким спілкується, і Свірська, і в Миколаєві там нам повинні літературу підвести. Тому ми хочемо спочатку бібліотека. Вже повністю замазали всі щелі, повністю позадували, пошпаклювали потолок, тому що під час підривів цих дуже сильно шифер пострадав. Вікна позадували також. Почали шпаклювати, я стіну ось роблю, хочу таку зробити з надписом культурну. Техніка в нас вже завезена, вона в мене, комп'ютери, принтери. Буде у нас і кінотеатр тут, і буде декілька зон. Зона для жінок, там, де ми будемо збиратися, там, де ми зможемо обговорити деякі питання. Я створила ініціативну групу добровільну, це дівчата, вони якраз допомагають з ремонтом, тому що нам воно не оплачується. Це все ми своїми руками робимо.
Нам дуже тяжко, але нічого, потихеньку справляємося, як можемо. Щоб люди приходили, спілкувалися, допомагали одне одному. Ну і щоб було де діткам розвиватися. Вони звикли ходити в бібліотеку, вони там і уроки вчать, і всякі мероприятия роблять.
Немає де діткам займатися. Вони зрозуміло, що вдома просто все заміновано, де розмінували, а не дай Бог десь підуть, і це теж дуже важко. І ми от колектив, який не є, але допомагаємо і хочемо, щоб для наших діток було якесь пространство, яке, щоб вони тут гралися, щоб вони займалися, читали, все, що можна було.
Люди, да, люди хочуть, щоб було місце, де було, ну, функціонувало, хочуть бібліотеку, але трішечки, що накладно, що не всі готові працювати. Але ще одна загвоздка, у нас чоловічої сили дуже мало. Ми всі розуміємо, що чоловіки всі нас служать.
Те, що було, то вже хай воно остається, те, що воно було позаді. А ми думаємо, що все буде на краще. Тому що якщо опустити руки, то воно нічого не буде.
О, все. Давай цю миску наберемо собі.